Доброго дня. Табір «Голубі озера Славутчини». У нас виникла пожежа на другому поверсі в кабінеті директора. Яцюк!
Є.
Костюк! Є. Вивели 50, 50 наявності є. Вставайте отут, будь ласка.
Пізніше вони там глянуть, що це, і пізніше вона позвонить. Я не знаю.
Через насос, який є в машині, подається вода, так?
Дуже все дороге.
Тихенько їхати, їдете і слухайтесь водія, чули?
Да. Я не поняла.
Підсовуйтесь,
Призначення. Від насосного патрубка. Ось він, бачите? Прокладається.
Понятно, як Бетмен злітав, да?
Це більше нагадує таксі 4.
То опускати назад на плече.
Зрозуміли?
А ні, то ставиться якась підпорка.
Куди ви лізете?
Для чого ви підходите ближче?
Відійти сказали.
Чекай, де я сфоткаю?
Снайпер.
Подивись в об'єктив.
Валерій, відійди, мені нічого не видно.
Покажи Покажи Денис.
Знову.
Тяне.
Оце як не будете митися, то ми будемо викликати і вас.
Купання слонов.
Треба потягнути за оту штучку.
Ти підіймеш його?
Вона сама не
Нормально.
А якщо в червоному, то він же скоро.
Якщо червоно, вже треба. Нажимай ручку. Нажимай ручку. Тримай. Тримай, трошки вам не почекайте, щоб це не однакові були. Тримай. Тримай. Так, ви будете. Ви
Сьогодні ми провели захід, профілактичний захід з дітьми в таборі відпочинку «Голубі озера Славутчини». Метою даного заходу є профілактика серед дітей здорового образу життя. В процесі ми навчаємо дітей правилам безпечної життєдіяльності, пожежної безпеки. Зараз от якраз літні канікули, ми їм доводимо правила поводження на водних об'єктах, щоб з дітьми не трапилось ніякого лиха. Також була залучена пожежна рятувальна техніка Славутського підрозділу, де на практиці рятувальники розповіли дітям, як працює ця техніка, які вони ліквідовують пожежі цією технікою. Дана робота проводиться у всіх таборах відпочинку стаціонарних, а їх налічується 12 штук. Також є в області 4 наметові табори та понад 800 на базі шкіл.
Що тобі сьогодні найбільше сподобалося з сьогоднішнього заходу? Що запам'яталося?
Мені дуже сподобалося їздити на машині. А ще як шланг стріляє, він дуже сильно стріляє і дуже мені подобається. А ще як тушили ми вогонь, ми дізналися дуже багато чого.
Розкажи, будь ласка, чи доводилось тобі раніше спостерігати, як гаситься пожежа, і що найбільше тобі запам'яталося з сьогоднішнього заходу?
Ну, раніше мені не було таких випадків, щоб спостерігати, як проводилась пожежа. А сьогодні мені дуже сподобалось. Я побачив, ну, як перший раз на свої очі всі дії цих пожежників. Мені дуже сподобалось, в них, ну, дуже хороше, ну, обладнання це все. Навіть сам приміряв костюм, щоб проти температури, то теж такий, ну, як, ну, сподобалось, ну, був радий це все побачити.